Привіт усім стильним і не дуже! Вітаю на каналі «Від стилю до стилю», де ми не просто говоримо про моду, а досліджуємо її еволюцію через століття. Якщо ви коли-небудь думали, що мода – це просто речі, які ми носимо, то я готова довести вам, що це набагато більше. Сьогодні вирушаємо в подорож до самих коренів стилю, до Римської імперії, де кожен шматочок тканини був пов'язаний з політикою, статусом і, звісно, елегантністю. Тож розслабтесь, беріть каву і давайте разом зануримося в історію моди, яка до сих пір диктує нам правила. Але давайте не будемо забігати наперед, почнемо з самого початку, з того, що було на самому верху римської ієрархії моди, а саме з тоги. Зараз ми не можемо пройти мимо такого символу римської моди, як тога. Ви можете спитати, що це за штука, як вона носилася і чому це не просто шматок тканини. Зараз я вам розповім. Тога – це не просто римська версія звичайної накидки, це був абсолютно особливий елемент одягу. Вона була виготовлена з одного великого шматка тканини, який обв'язувався навколо тіла. І якщо ви бачили це в старих фільмах, де римські патриції виходять з червоними тогами, то так, це саме те. Тога була дуже важлива в римському суспільстві, тому що вона не просто була одягом, а й символізувала ваш соціальний статус, роль у політиці і навіть те, як ви себе сприймаєте. Якщо ви бачили, як політики на публіці ходять у костюмах з дорогих тканин, то це трохи нагадує те, що було в Римі. Тога була предметом, який носили тільки поважні чоловіки, і чим більше шматок тканини, тим більше вас було видно. Уявіть собі, якби сьогодні на важливу зустріч ви приходили в костюмі, який одразу всім говорив: о, ця людина має статус. І це схоже на римську тогу. Бідні громадяни, звісно, не могли дозволити собі такий дорогий елемент одягу. Для них були інші варіанти, а тога з червоною окантовкою або ті, що носили імператори, ставали справжнім показником влади. І це не тільки вищий клас намагався бути крутим, це був своєрідний міні-інтерв'ю для кожного, хто проходив повз вас. Тога говорила: я той, кого вам слід поважати, я важливий. Це так, як якщо б сьогодні вважалося нормою приходити на роботу в дорогому костюмі від, наприклад, Живанши, і всі знали би, що ви при грошах. Тільки замість стильних штанів ви б мали на собі білу сукню, яку обв'язуєте, і виглядаєте так, ніби вирушили на якесь термінове засідання, де вирішується доля Риму. Звісно, тога – це дуже яскравий і важливий елемент римського стилю. Але давайте не забудемо, що Рим був набагато більше, ніж просто одяг. Як і сьогодні, кожен предмет мав своє призначення. Римляни прекрасно розуміли, що мода – це не лише про тканину, це ще й про комфорт і елегантність у кожному русі. Тому уявіть собі, як виглядали їхні пальта та взуття. Ось, скажімо, пала, римське пальто для жінок. Це була накидка, яку носили поверх туніки або шовкових суконь, і вона повинна була не просто прикривати, а й доповнювати образ. Вона була практичною, але все одно елегантною. Тож не думайте, що римлянки просто повзали по своїм будинкам у піжамах, вони знали, як виглядати бездоганно, навіть якщо вирушали на базар. Якщо я вам скажу, що пала схожа на сучасний тренч, то ви, мабуть, зрозумієте, до чого я веду. Тобто це був абсолютно універсальний елемент для будь-якої ситуації. Але й чоловіки не залишалися осторонь. Вони носили лацерна, теж пальто, яке теж було дуже популярним у римському суспільстві. Уявіть собі чоловіка в лазарні, і ви побачите не просто предмет одягу, а справжнє втілення римського стилю. Це було практичне і стильне рішення для будь-якого часу року і дійсно вартувало свого. Тільки уявіть, навіть у такі серйозні моменти, як військові кампанії, римляни не забували про стиль. З приводу взуття давайте пройдемося. Тут римляни могли навіть посперечатися з сучасним фешн-гуру. Вони не носили прості сандалі, як це може здаватися, вони носили різноманітні моделі взуття, яке відображало їхній соціальний статус. Більшості простих громадян були доступні прості шкіряні сандалі, але от високопосадовці і воїни носили більш елегантні варіанти з золотими чи срібними вставками. І ще не забуваємо про прикраси. Римляни любили блискучі речі, і не тільки жінки. Чоловіки носили великі золоті кільця, браслети, намиста. Вважалося, що це не тільки підкреслює стиль, а й допомагає демонструвати твоє багатство і владу. Багато хто з римських аристократів носив на собі безліч дорогих каменів, аби показати, що вони на вершині цього світу. Уявіть собі, скільки таких прикрас є у сучасних дизайнерів, наприклад, у брендів як Gucci чи Versace. Тільки у римлян замість логотипів були карби, які говорили, що вони ну дуже важливі. Найчастіше, коли ми думаємо про стародавній Рим, перше, що спадає на думку, це, звісно, їхні чудові тканини і матеріали. Але тут є один момент.
Римляни не просто шили свою одежу так, як попало, вони майже справжніми технарями були в обробці тканини. Тому якщо б ви коли-небудь дивилися на якусь прикрасу чи тканину і думали, ну це точно було створено для королів. Не дивуйтеся, бо саме так це і виглядало в Римі. Почнемо з того, що тканини, які використовували римляни, не були такими простими, як у нас сьогодні. Давайте подумаємо, вони вміли виготовляти тканини з натуральних матеріалів, наприклад, льон, вовна, шовк. І це ще не все. Технології обробки цих тканин були на дуже високому рівні для того часу. Вони використовували різноманітні методи, щоб зробити матеріали більш еластичними, міцними і зручними в носці. Але, звісно, це не був простий процес. Для кожної тканини була своя формула, яка залежала від того, чи це шовк, чи вовна, але ми не можемо не згадати про фарбування тканин. Сьогодні в кожного бренду є свій фірмовий колір, і точно так само було і у римлян. Червоний і пурпурний – це були кольори, що символізували багатство і статус. І якщо ви бачили когось, хто носив пурпурову тогу або щось такого кольору, то це, ймовірно, був якийсь великий чиновник чи навіть імператор. Та й процес отримання цього кольору був дуже складним. Як, наприклад, робили пурпур. Ну, це був цілий ритуал. Їх отримували з молюсків, яких потрібно було довго варити, щоб витягти цю дорогоцінну фарбу. І в результаті тканини цього кольору були настільки дорогі, що їх могли дозволити лише найбагатші люди Риму. Тому, якщо хтось ходив у пурпурній тозі, це було майже як зараз носити пальто від Валентіно. Далі не менш цікава частина – обробка тканини. Римляни не просто купували матеріали, а й активно їх обробляли. Вони шукали різні способи, як зробити тканину приємнішою до тіла і довговічною. Для цього використовували різні методи. Наприклад, тканини обробляли спеціальними маслами, щоб зробити їх більш м'якими. Тут можна провести паралель із сучасними брендами, які пропонують тканини, що дихають або водовідштовхувальні. Так ось, римляни теж мали своєрідні варіанти цих технологій, хоча вони виглядали, звісно, трохи простіше. Але найцікавіше те, що кожен тип тканини був пов'язаний з певним соціальним статусом. Якщо ви були бідним громадянином, ваш одяг мав би бути виготовлений з простої тканини вовни або льону. Це було економно і зручно, але далеко не таким розкішним, як те, що носили багатії. Тому що дорогі тканини, такі як шовк, носили тільки найзаможніші. І цей шовк не просто був розкішним, а й дорогим у виготовленні.
Шовкові тканини до Риму привозили зі Сходу, що зробило їх доступними лише для найвищих ешелонів суспільства. От чому це важливо для нас. Власне, з точки зору сучасної моди, багато наших стилів і технологій у виробництві тканини починаються саме з того, що ми бачили в стародавньому Римі. Сьогодні ми використовуємо дуже схожі техніки, але лише з новими матеріалами та покращеними технологіями. І хоча зараз ми не обробляємо тканини вручну, як тоді, багато дизайнерів черпають натхнення саме з таких давніх традицій у створенні елітного одягу. Так ось тепер уявіть, ви йдете по вулиці і раптом бачите людину, яка виглядає вражаюче. Вона одягнена в гарні, витончені речі, що говорять: «Я знаю, що я роблю». Це все насправді дуже схоже на римську моду, адже в Римі одяг теж був способом підкреслити власну силу. От тільки замість піджаків з жакардових тканин або оцих суперстрогих костюмів, як у Джорджо Армані, римляни мали свої шмотки, що виглядали ну дуже важливо. Візьмемо, наприклад, класичний чорний костюм. Здається, що це проста базова річ, яка є у кожному гардеробі, але по суті це паралель з тим самим строгими римськими тогами. І от ще згадайте бренди типу Giorgio Armani або Valentino. У їхніх колекціях часто можна побачити дуже строгі, але в той же час дуже стильні костюми. І тут нічого не змінилося. Коли ви вдягаєте костюм від того ж Армані, ви наче накидаєте на себе невидиму корону, яка говорить: «Я вищий клас», і це не просто слова, точно так, як римляни носили пурпурні тоги, щоб сказати: «Я найважливіший». Відмінність лише в тому, що сьогодні ми маємо більше вибору тканин і менш суворі правила, але принцип той самий. Ще один важливий момент – це аксесуари. У Римі були дуже важливі прикраси, вони могли бути елегантними, що визначали соціальний статус. Згадаємо золото, коштовні камені, спеціальні намиста, браслети і як це відображається в сучасній моді. Зараз ми не тільки любимо дорогі прикраси, але використовуємо їх, щоб підкреслити свою індивідуальність. Наприклад, бренди Cartier, Tiffany, ці всі елітні ювелірні прикраси – це сучасний аналог тих самих римських прикрас. Можливо, зараз ми не одягаємо золоті вінки, як це робили римляни, але на кожному світському заході ми бачимо людину, яка носить серйозну кількість дорогоцінних каменів або екстравагантні елементи вбрання, які не просто доповнюють образ, а підкреслюють статус людини. Це як під час правління римських імператорів, де кожна деталь на твоєму одязі, прикраси чи навіть взуття мали своє значення.
Цікаво, що навіть вулична мода в наш час має відголоски цих античних традицій. Якщо ви коли-небудь бачили людей в черевиках із золотими вставками або у розкішних чорних пальтах з класичними лініями, це теж можна порівняти з тим, як римляни обирали свою візуальну стратегію. Вулиці сьогодні виглядають як подіум, і кожен елемент одягу, кожен акцент підкреслює, хто ти є і як, і які твої пріоритети. І, до речі, це все навіть у кіно. Візьмемо, наприклад, образи у фільмах про Рим. Ви помічали, як костюми та одяг у фільмах, таких як «Гладіатор», «Рим» чи навіть «Спартак», завжди дуже детально відтворюють стиль і естетику давніх часів. Чому? Бо це має глибокий символізм, і навіть сьогодні у великому кіно, де є сцени з розкішшю та символом влади, костюми мають таку ж роль, як і у Римі. Вони повідомляють про статус персонажів та їхні амбіції. Отже, коли ви наступного разу подумаєте, що ваш стиль унікальний і, безперечно, сучасний, просто згадайте, що в Римі вас точно переплюнув би якийсь чиновник. Ось така сьогоднішня подорож у світ моди Римської імперії. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися хоч щось нове. А зараз обов'язково подумайте, яку роль мода грає у вашому житті. Ви носили одяг для себе чи для інших? Напишіть вашу думку у коментарях. З вами була Марина, і це був подкаст «Від стилю до стилю». До зустрічі!